Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як корзина зчеплення на трактор МТЗ. Це йде корзина зчеплення в зборі нового зразка. Це йде від неї пакування. Просто хочу показати, що це йде оригінал. Бобруйський завод, Made in Беларусь. Каталожний номер моделі. Зараз ціна на неї 9500. Ось так виглядає сама корзина. Тут зараз покажу вам каталожний номер. Вони повністю нові, не бушні, нічого, виробництво Беларусь. Ось так вона виглядає. Також хочу нагадати, що ми відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані ви можете бачити контакти людей, які можуть вам з цим допомогти. Тобто, якщо вас зацікавила доставка Україна-Молдова, це Сергій вам може допомогти, це його контакти. Та Литва, Латвія, Володимир, його номер телефону. Спочатку звертайтеся до нас в магазин, можете за цим номером. Уточнюєте наявність та ціну за товар. Якщо вас все влаштовує, тоді можете вже звернутися до одного з цих перевізників на рахунок доставки у ваші країни. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону, можете писати у Viber.